Дисклеймер. Мої відео носять суто розважальний характер, але прошу не забувати, що війна все ще йде. Донатьте на ЗСУ, не проявляйте байдужість і будьте свідомими. Дивіться і підтримуйте українське. Всім кра, любителі Вахі. Що ж, це у нас сьогодні фінальний відосик по богам ельфійським, а саме, можна сказати, така спойлерна частина про кінець часів і про еру Зигмара, тому що їх історія не закінчується на Warhammer Fantasy Battle. Постараюся викладати чим поменше конкретики, тому що я відчуваю, як сходжу з розуму, <laughs> тому що це все якийсь жах. Це дуже погано написано, і дуже погано по логіці, і дуже погано в загальному. Ну, бо це кінець часів і це ера Зигмара. Хто не в курсі, Warhammer Fantasy Battle офіційно, принаймні зараз, закінчила своє існування. Останні книжки, які по ній вийшли, це кінець часів. Тобто такий собі апокаліпсис, що у кінці знищив усю Warhammer Fantasy Battle. Хоча зараз проводяться події для реанімації цієї серії, і можливо, кінець часів коли-небудь відмінять. І я цьому буду дуже радий, але не зараз. Ера Зигмара – це дуже, грубо кажучи, логічне продовження Warhammer Fantasy Battle, щось середнє між фентезі і 40-тисячником. Перед початком попрошу підписатися, залишити вподобайку, коментар і, можливо, навіть стати спонсором цього каналу. Такі каченята будуть отримувати доступ до відосів раніше. В кінці часів було чимало усього і суперечливостей там дуже багато. Сюжетні дірки, кардинальні зміни характеру персонажів і звичайне нехтування вже наявних канонів, що ніяк не обґрунтовувалось. Не оминуло це і ельфів з їх пантеоном. Ельфів це зачепило чи не найбільше. Поки по світу котилися геноцидальні хвилі хаосу, скавенів і зеленошкірих, відбулося об'єднання усіх видів ельфів, повернення до життя батька некромантії Нагаша і активно гинули боги. І до останніх трьох пунктів приклали руку богиня Ліліат і її чемпіон Текліс. Їх махінаціям здивувалися навіть Малекіт і Нагаш, і позаздрив би сам Дзінч. Також виявилося, що більшість богів після нападу хаосу повтікали у смертний світ. І ті, кого я називав чемпіонами, аватарами, насправді були цими самими богами. Аріель і Оріон із лісових ельфів є не просто втіленнями своїх богів, вони буквально є цими самими богами, їх вмістилищами. А тепер перейдемо до самих богів. Якщо я когось не назвав, це означає, що вони безслідно зникли, вмерли або про них нічого не відомо. Але загалом всі боги померли.
Почнемо з Асуріана. Якщо я когось і не люблю більше, ніж махінаторшу Ліліат, то це її чоловіка. Це просто лінивий, пасивний, дріб'язковий шмат ельфійського лайна. В кінці часів виявилося, що Ліліат і Асуріан є попаданцями з іншого світу, де вони також були богами ельфів, але сили хаосу перемогли і вони втікли у світ Малуса, де знову намагалися протистояти руйнівним силам. І судячи з усього, це вже не перша їх така подорож. І тут Ліліат розкриває нам циклічність світу Warhammer Fantasy, або ще одну латку для сюжетної дірки від авторів цього сеттингу. Як я і сказав, світ циклічний. Отже, він створюється, якийсь час смертні раси живуть у мирі гармонії, починають сратися, з'являється хаос, майже знищує світ, але смертні відбиваються, проходить кілька тисяч років, здається 4,5 у випадку Малуса. І хаос набирає так багато сил, що тепер знищує світ. Фізичний план трощиться, душі розлітаються, боги хаосу нажираються смертними душами, і от якась есенція від найсильніших героїв цього часу блукає у космосі, поки не прилітає зоряний дракон. Не питайте, просто прийміть це як факт. Прилітає зоряний дракон, відбудовує цю планету, формує тамтешні раси, і попередні герої, які якось пережили і їх не зжерли боги хаосу, втілюються у цьому новому світі, стають новими богами, і цикл починається знову. Як це взагалі поєднується зі стародавніми? Я нагадаю, що в світі Warhammer тими, хто створив всесвіт, вважаються стародавні. Їм вклоняються ще ящеролюди. Вони і формували Малус, вони буквально підвинули цю планету ближче до сонця, щоб тут потеплішали. Вони і модифікували раси, і багато усього іншого, і якось це не поєднується з цією клятою циклічністю. Стосовно бога Фенікса, він пасивний. Говориться, що він сидить на троні і створює план по перемозі хаосу, але це все срань. Він анічогісінько не робив майже за усю історію, і в кінці часів хто знає як здох, так і не повідавши про свій мегаплан. Також він образився на високих ельфів, особливо на королів феніксів, бо ті, проходячи його ритуал, були захищені магією, тобто махлювали. І він за це проклинав кожного з них, через що королі з часом божеволіли і помирали. Це також така срань! Бо, як мінімум, є випадок, коли один із королів феніксів без захисту, без нічого, стояв у його вогні 2 доби, перед тим, як стати попелом. А ще Асуріан хотів, щоб ельфійський народ був більш схожим на темних ельфів, бо вони більше відповідали його задумам. Відповідно, Малекіт насправді мав бути королем, але він простояв у вогні недостатньо довго. А тому розкол ельфійської раси і тисячі років взаємоненависті Це випробування, які Малекіт мав би пройти, щоб стати справжнім королем Феніксом. Тут я зроблю відступ. Я говорю про те, що йде в кінці часів, і, схоже, самі розробники зрозуміли, що це дурня, і підкоригували це в одній із книг по ері Зигмара, про що буде пізніше. Фінубар Мореплавець, останній з несправжніх так званих королів Феніксів, довідався якось і про прокляття, і про те, що Малекіт справжній правитель ельфів, і скоїв самогубство. Але це одна з теорій, яка мені дуже нагадує смерть другого короля Фенікса, де також наче самогубство, але насправді його вбив Малекіт. Тепер поговоримо про найбільшу махінаторшу світу Вархаммер Ліліат. О, про неї можна сказати дуже багато. По-перше, Ліліат – це аж три різні богині. Вона є як Ліліат для високих ельфів, Ладріель для темних ельфів і Володарка озера для людей Бретонії. Вона бачила, що світ іде до свого кінця, і вирішила відтягнути цей момент чим подалі. Вона намахала усіх, навіть союзників. І для чого ж? Ну, щоб знову почати все спочатку. Але цього разу все мало бути інакше. Вона зробила собі дитину із одним із лісових ельфів, Аралотом, який до кінця часів вважався просто її чемпіоном. Але, як бачимо, було щось більше. Він мав стати новим Асуріаном, а їх донька новою Ліліат. Використовуючи свою божественну силу, Ліліат створила окремий світ – Тиху гавань, де немає хаосу. Туди вона планувала відправити цих двох, а також духів-охоронців, яких вона створила із найвеличніших і найгідніших бретонських лицарів Грааля. До цього ми ще повернемося ближче до кінця, а зараз про решту її масштабних махінацій. По-перше, об'єднання усіх ельфів. Для цього вона заручилася підтримкою Текліса, найвидатнішого мага на той час. Він був перемовником і, як виявилося, не гіршим маніпулятором, ніж Ліліат. Але це більше через загальну концепцію кінця часів. В історіях до кінця часів він максимально адекватний персонаж. Найперше, що він зробив, це заключив таємний союз із Нагашем. А Нагаш – це буквально найбільший покидьок усього Вархаммеру. Далі з поміччю Ліліат переконав Малекіта з ним об'єднатися. І, можливо, Текліс був тим, хто допоміг Малекіту вбити короля Фенікса. Це так до слова. Попри умовний союз із Нагашем, він розкрив Малекіту, що збирається саботувати повернення темного некроманта до світу живих. Церемоніально у високих ельфів Вічна королева, втілення Іші, і наразі то була Аларіель Сяюча, і король Фенікс, втілення Асуріана, мають зробити дитину, яка буде наступною вічною королевою. Такою мала б бути Аліатра, донька Аларіель, але виявилося, що її батько це Тиріон. До речі, Тиріон це брат-близнюк Текліса. І ще один дуже адекватний персонаж, ну, принаймні він таким був до кінця часів. Текліс, Тиріон, Аларіель, також її донька Аліатра і Малекіт є спадкоємцями Ейнаріона, першого короля Фенікса, який витягнув меч Хейна і прокляв себе і увесь свій рід. Саме це прокляття і мало б грати ключову роль у саботажі повернення Нагаша. Конкретніше про це.
Текліс допоміг поплічникам Нагаша викрасти Аліатру, по суті його племінницю, що мала в собі частинки божественності Іші і Асуріана, але враховуючи, хто її батько, другого аспекта в неї не було. В Бретонії була викрадена Моргана, фея-чарівниця, і це найвідданіша послідовниця володарки озера, вона ж Ліліат, яка, я думаю, розглядала це як вимушену жертву. А з імперії Зигмара був викрадений Фолькмар Похмурий, головний релігійний діяч і, як дехто казав, смертне втілення самого Зигмара. Усіх трьох було принесено в жертву, і лише після цього Нагаш воскрес. Що, правда, трохи заслаблений через прокляття Ейнаріона. Надалі його воскресіння призвело до того, що він знищив і поглинув бога смерті Усіріана, а за цим похерилося усе підземне царство. І як варіант, відразу після цього померла Еретхіаль, друга по силі ельфійська богиня. Також він поглинув силу Валаї, дворфійської богині, доля якої після цього взагалі невідома. При цьому у спробах урятувати Аліатру померло багато високих ельфів. По одному місці пішли спроби налагодити відносини між дворфами і ельфами, і, намагаючись зупинити ритуал Воскресіння, гине ще один чемпіон Ліліад – Ельтаріон Похмурий. Про плани Текліса і Ліліад дізнається Тиріон і очолює сили Ультуана. Малекіт збирає усіх до останнього ельфа і полишає королівство темних ельфів Нагарот, щоб відвоювати собі титул короля Фенікса. Мораті при цьому максимально гівнить плани свого сина. До цього вона скерувала сили хаоса, щоб ті напали на Нагарот. А коли її син відчалює до Ультуану, вона прибуває до Тиріона і в подальшому допомагає і спить саме з ним. Нагадаю, що він нащадок її першого чоловіка. Хоча в ранішніх редакціях вона і до свого сина залицялася. А ще вона виявилася аватаром Гекарті, богині темного чаклунства, що, втім, ні на що не впливає. Малекіт чимчикує до полум'я Асуріана, але на цей раз горить правильно і стає королем Феніксом, а Тиріон заволодіває мечем Хейна, повністю увібравши його силу і сутність цього бога. Текліс в цей момент розпочинає наступний етап свого плану – розвіяння великого вихру. Саме того вихру, що утримує Ультуан на воді і стримує навали демонів. Ось так просто взяти і розвіяти. План був у тому, щоб захопити 7 вітрів магії і прив'язати їх до смертних чемпіонів. На той момент восьмий вітер смерті собі забрав Нагаш. Тиріон і Мораті намагалися це саботувати і напали на Малекіта і Текліса. В цей час прибуває Аларіель. До цього Ліліат отруїла свою матір Ішу, яка перебувала у тілі Аріель, що вилилось у те, що вічна королева Аларіель, хто дав їм майже однакові імена, чия це була прекрасна ідея? Коротше, Аріель, Аларіель і Іша поєдналися у одну сутність, яка залишилась просто Аларіель, І вони всі через підземні коріння світу прибули на Ультуан, на підкріплення Малекіту. Також обірвався цикл переродження Оріона, який у подальшому загине від меча Тиріона, а разом з ним і Курнос. Також на Ультуані гине Дайт, коваль лісових ельфів, що виявляється втіленням бога ковальства Ваула. В одному з боїв Тиріон убив Ейсліна, вісника Матлана, після чого морський бог вселився у труп ельфа і потопив половину флота Тиріона. Але в подальшому Матлан також гине. У битві за Вихор визирнув Аліт Анар і однаково понастрілював що в Малекіта, що в Тиріона. Малекіт був поранений, а Тиріон убитий. У розпачі Мораті дестабілізує Вихор, і це дає змогу Сланеш частково з'явитися у світі смертних і зжерти Мораті, а отже і Гекарті, допоки Текліс не завершує ритуал і Сланеш не зникає. Ультуан пішов на дно, як останній живий монарх Малекіт стає королем усіх ельфів, вічна королева Аларіель стає йому дружиною, не питайте! І вони пруться до магічного лісу Атель Лорен. При цьому Аліт Анар попередив Малекіта, що якщо той знов буде творити діч, то він його пристрелить. Після цього про Аліт Анара більше ніде не згадується. Текліс переносить тіло свого помершого брата до Великого лісу, а сам направляється в імперію людей Зигмара, в місто Міденгайм. На хвилинку, це незламний оплот людства, який ніхто ніколи не захоплював. Саме тут зберігається вогонь Ульріка, бога війни імперії. Його викрадає Текліс і прирікає усе місто на загибель, роблячи кінець світу неминучим. Бо, як виявилося, під містом був давній механізм, що в подальшому буде використаний для руйнування планети. Але Текліс про це не знав, і завдяки вогню Ульріка очистив тіло свого брата від погані Хейна, по суті вбивши цього бога, а за рахунок серця Авелорна, артефакту Вічної Королеви, він його воскресив. В цей же час Ліліат відправила свого коханця Араота у вимір хаосу, де Нургл ув'язнив Шалію, це імперська богиня зцілення, на якій Нургл тестував ефективність хвороб і чум, так само як над Ішею це робив Нургл у 40-тисячнику. Її вдалося звільнити, що послабило сили хаосу у світі смертних. Після чого Ліліат передала частину своєї божественності дочці і Араоту та відправила у так звану Тиху Гавань. І в її планах взагалі не було навіть натяку на порятунок світу Вархаммеру, бо, на її думку, він приречений. Натомість вона вирішила використати всіх ельфів і решту, до кого зможе дотягнутися, як гарматне м'ясо, щоб виграти час. Але виявилося, що вона дуже полюбляє потякати, через що про її план дізнаються демони. І ще до кінця світу вона втрачає зв'язок з Аралотом. Достеменно невідомо, чи була знищена Тиха Гавань, чи лише відірвана від світу Вахи. Про брехню дізнаються бретонці, що вшановували її як леді озера, після чого шлють її на три букви. Невеличкий відступ, вона, як леді озера, використовувала усіх людей Бретонії як живий щит для лісових ельфів, маскуючи це під якусь гідність і лицарство.
Останнє, що вона зробила, це самоліквідувалася. Точніше, попросила Текліса заколоти її і використати рештки її сил, щоб телепортувати армію до Міденгайму. Далі дуже коротко, бо я починаю дуріти. Під час фінальної заруби гине купа персонажів. Більшість головних героїв стали втіленнями вітрів магії. Під кінець Малекіт володів тінню, Аларіель життям, Тиріон світлом і ще один ельф вогнем. Останнього разом із орком Грімгором убивають. Грімгор тоді був втіленням вітра звірів. І ці два види магії акумулює в собі Текліс. Коли з'явилася надія на порятунок, виліз вампір Манфред фон Карштайн і прирізав людського чарівника Бальтазара Гельта, що був вмістилищем для магії металу. Текліс спробував поглинути і цю магію, але його розірвали на частини. Світ почав розходитися по швам, і безпорадні Аларіель, Тиріон і Малекіт дивилися на насуваючийся кінець, аж поки їх не перемолов на молекули хаос. Так закінчилося існування богічного пантеону ельфів і світу в цілому. Але ні, бо є ера Зигмара. Цикл, про який нам втирали, зупинився. І натомість тепер згадані 8 вітрів магії перетворилися на 8 окремих світів. Серед космічної порожнечі постали загиблі герої, ставши цілими богами. Тиріон і Текліс володарюють у світі Гішу, тобто світі світла. Аларіель, як нескладно здогадатися, стала богинею світу Гірану – життя. В собі вона також зберегла частину сутності Іші, а також якимсь чином воскресила Курнуса. Його потім убили, але виявилося, що Аларіель розділила його на дві частини – добру і злу. Добра мертва, а зла потихеньку отруює території королівства життя. Малекіт став Малеріоном, тому що авторські права, і він є богом Улгу, світу тіней. Неочікувано вижила Мораті. Сланеш настільки нажерся ельфійськими душами, що надовго заснув. Мораті цим скористалася і вилізла через його рот. В подальшому вона зустріла Малеріона і решту ельфійських персонажів, що були не дуже раді її бачити. Всі вони доєдналися до пантеону порядка Зигмара. Зигмар також вижив. До цього пантеону також входили на початку Горка і Морка, не питайте, Нагаш, <laughs> не питайте, і дворфійські боги. Як боги ці персонажі з'явилися, але їм не було ким правити, бо усі душі зжер Сланеш. Питання тоді, як вони вижили, залишається відкритим. Але Тиріон, Текліс, Малекіт плюс Мораті умудрилися запечатати цілого Слаанеша і потихеньку викачували з нього ельфійські душі. В цьому всьому не брала участі Аларіель, тому що вона якимсь чином роздобула собі насіння душ, яке вона посадила, і з нього народилися нові лісові ельфи. Не питайте. Душі, які виходили із Слаанеша, порівну між собою ділили четверо ельфів. Мораті, скільки б не намагалися, не змогла створити чоловіків ельфів, а виходили у неї лише доньки Хейна. Про це трошки пізніше. Тиріон і Текліс же зробили спочатку ідонетів, Підводних ельфів, знову ж таки про них пізніше, а потім і високих ельфів. Також Текліс воскресив Ельтаріона Похмурого, душа якого, втім, була занадто пошкоджена і не могла матеріалізуватися у світі смертних, тому як вмістилище він використовує свої обладунки. Виявилося, що у попередньому світі Хорн порубав на частини Хейна і з кожної такої частини зробив якусь зброю, обладунки і тому подібне. Але серце Хейна було настільки тверде, що Хорн не зміг з ним нічого зробити, а тому викинув. Геніальна ідея. Це саме серце знайшла Мораті, вирішила воскресити культ Хейна, а себе оголосити його верховною жрицею. По суті, всі її творіння доньки Хейна вклоняються цьому божеству і таким чином наближають його повернення у цей світ. Але Мораті, як завжди, всіх намахує, і замість того, щоб воскрешати цього бога, вона поглинала силу молитв. Дійшло все до того, що вона саботувала трошки ритуал по ув'язненню Слаанеша і відправилася у його чрево, щоб витягнути звідти деякі душі ельфів. А якщо поконкретніше, то душі королів феніксів, які вона поглинула. І тут відкривається ще одна таємниця. Кожна із цих душ мала у собі частинку бога Фенікса. Тобто Асуріан у Warhammer Fantasy Battle нікого не проклинав. І вся розмова про те, що Малекіт був істинним королем усіх ельфів, це брехня. Чи то збрехала Ліліат Теклісу, чи Текліс Малекіту, нам так і не скажуть. Після того, як вона поглинула душі королів Феніксів і частинки їх божественності, вона поглинула і серце Хейна, тим самим ставши божеством. І це спричинило громадянські війни всередині її суспільства. Проти неї постали ті ельфійки, котрі вклонялися усім серцем Хейну, а також ті, хто вклонялися Морай Гех. Як виявилося, ця богиня смерті якимось чином вижила, але ще не повністю воскресла. І більшість її послідовниць перебувають у фракції доньок Хейна. Ще одним божеством, яке мертве, але чомусь йому вклоняються і це чомусь працює, є Матлан. Перші невдалі ельфи, яких створив Текліс і Тиріон, це Ідонет. Вони ж підводні ельфи. І головним божеством у їх пантеоні є Матлан. І це максимально іронічно, що це божество отримало більше уваги після своєї смерті, ніж при житті. Бо він саме мертвий, і натяків на те, що він воскрес, немає. І серед цього усього мене доканує і добиває те, що вони знову почали сратися. Так званий пантеон порядку Зигмара трошечки розпався. Горка і Морка, а отже і всі орки. <laughs> Рифма. Коротше, вони утворили свою власну фракцію руйнування, так само як і Нагаш утворив фракцію смерті, які конкурують із фракціями порядку. Те, що Мораті залишилося у фракції порядку, ну це максимальна хохма, але її толерують інші боги у цій фракції, бо, в принципі, не мають поки інших ніяких варіантів. В кінці часів був буквально спіч між головними героями, що Те, що вони розісралися між собою, привело до того, що вони втратили шанс врятувати свій світ. Окей, закріпили, але тепер у ері Зигмара вони буквально всі між собою сруться. Навіть перебуваючи в одній фракції, Тиріон і Текліс, Малеріон, Аларіель і Мораті, вони одне одному гімнять і якось на союз якийсь іти не хочуть. І хаос при цьому нікуди не дівся. Це дуже погано. Кінець часів і ера Зигмара — це погано. Кінець часів — це набагато гірше, але ера Зигмара щось мене теж поки не вставляє, по тому, що я вичитую. Що ж, на цьому все. Буде цікаво почути вашої думки про цей цирк. Також буде цікаво взагалі почути, яке із божеств вам вважається більш-менш адекватним або улюбленим, або що, і хто вас дратує найбільше. Я все ще за Асуріана. Це найбільша хтонь, яка тільки була із усього пантеону. Знову ж таки, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся, ставайте, можливо, спонсорами, і побачимось з вами наступного разу. Всім кра!